Виконуємо практичну роботу 12 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Закриємо початкове вікно. Створимо новий проєкт. Для цього виконуємо файл, новий проєкт, називаємо проєкт номер. Хочете, можете записати власне ім'я, опис, встановимо розмір кадру 720 на 720. Кількість кадрів за секунду встановлюємо 24, тло. Ну, нехай тло так біле і залишається. Гаразд. Давайте зараз збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти проєкт або зберегти проєкт як. Перший раз немає різниці, зберігаємо в власній папці. Тепер перейменуємо шар 1 на фігура. Для того, щоб перейменувати, двічі клацаємо лівою кнопкою миші по назві шару. Бачите, у нас зараз є кадр 1. На ньому намалюємо фігуру. Малювати будемо олівцем, вибираємо його на панелі інструментів. Встановимо колір олівця, для цього вибираємо колір на палітра. Вибираємо заповнення. Ну і в мене нехай буде ось такий колір. А от штрих встановлюємо прозорий. Тобто, щоб штриха, тобто контура взагалі не буде. Останню дію при малюванні можна скасувати. Якщо у вас, наприклад, дуже велика ширина олівця, то ось тут можна зменшити. Тепер давайте намалюємо дану фігуру. Ну, нехай у мене буде ось таке. Тепер нам потрібно додати її до бібліотеки, тому що ми її будемо ще використовувати. Так, вибираємо стрілочку, клацаємо по ній правою кнопкою миші. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо додати до бібліотеки. Називаємо її фігура. Окей. Тепер додамо анімацію до даної фігури. На панелі інструментів, там, де є анімації, натискаємо на ось цю стрілочку вниз і в меню, що відкрилося, вибираємо анімацію обертання. Нам потрібна саме ось така анімація. Називаємо її обертання 1.
Для того, щоб створити анімацію, натискаємо на цей плюсик, вибираємо фігуру, встановлюємо перемикач «Задати властивості». Початковий кадр у нас буде 1. От кінцевий кадр у практичній роботі сказано, що встановити 100. Але якщо ми подивимося в пункті 2 на табличку, там де сценарій анімації, то видно, що обертання першого примірника фігури закінчується на 112 кадрі. Бачите, що в нас з табличкою є така неточність. Я буду робити саме по табличці. Насправді, якщо ми будемо потім змінювати, тому що далі нам для другого примірника фігури потрібно, щоб спадала щільність. І насправді там дещо видалиться, тобто на деяких кадрах взагалі фігура відображатися не буде. Ну, через це буду з'єднувати трошки по те, що сказано в завданні, ну, але в основному буду робити по сценарію, який є в таблиці. Отже, встановлюю 112 кадр кінцевий. Швидкість обертання градусів за кадр встановлюємо 3,6. Нехай обертає за годинниковою стрілкою. Тип залишаємо неперервне. Зберігаємо анімацію. Зразу перевіряємо, переходимо на програвач. Отже, у нас обертається, повертаємося на анімації і для даної фігури додамо ще одну анімацію, але вже щільності. Вибираємо анімацію щільності, називаємо її щільність 1. Створюємо, вибираємо, встановлюємо перемикач задати властивості. Так, початковий кінцевий кадр у нас тепер буде вже перший, ну і так само 112. 112, а не 100 тепер вже в нас. А от кількість ітерацій встановлюємо 12. Це означає, що наша фігура буде з'являтися протягом 12 кадрів. Ну а далі вона вже буде постійно з'являтися, буде ніби як напівпрозора. Ну але якщо вона буде з'являтися, через це початкову щільність потрібно встановити 0, а кінцеву 1. Зберігаємо. Так, бачите, фігура пропала, тому що на першому кадрі вона ще не з'явилась. Ну а далі поступово починає з'являтися. На 12 кадрі вже з'явилася повністю. Переглядаємо.
Тепер переходимо на 112 кадр. І нам на цей кадр потрібно додати ще один примірник фігури. Переходимо в бібліотеку, вибираємо наш об'єкт фігура. Ну і взагалі-то за правилами, коли ми виділили, для того, щоб додати у кадр даний об'єкт, потрібно натиснути на ось цю стрілочку. Але коли ми на неї натискаємо, то досить часто програма просто вилітає. Причому без збереження, тому давайте зараз збережемо. А для того, щоб вона не вилітала, ми додаємо її не натисканням на стрілочки, а подвійним кліком лівої кнопки миші на назву фігури. Ну і тепер нам дану фігуру потрібно встановити так, як і попередньо, тобто її потрібно обернути. Так, здається, мені потрібно обернути на 39 градусів. Взагалі-то це можна порахувати. У нас було 12 кадрів, помножити на 3,6 за кожен кадр. Так, 43. А якщо мінус 3,6, 39,6. Отже, встановлюємо десь в цих межах. Встановимо 40. І тепер створюємо ще одну анімацію вже для другого примірника. Спочатку анімацію обертання, називаємо її обертання 2. Вибираємо, задаємо властивості. Початковий кадр у нас вже буде 112, а от кінцевий 125. Повертаємо аналогічно на 3,6 градусів за кадр. Бачимо всього кадрів 14. Зберігаємо. Перевіряємо. Так, все добре. Тепер створюємо анімацію щільності. Називаємо її щільність 2.
І тепер початковий кадр у нас буде 112, кінцевий 125, кількість ітерацій 14. Тобто якраз стільки, скільки в нас вказано у завданні у пункті 6 практичної роботи. Ну, але тепер у нас фігура має не з'являтися, а зникати через це. Початкова щільність 1, кінцева 0. Зберігаємо. Переглядаємо. Так, все добре. Ну і ще у завданні сказано, от тільки там для сотого кадру, що для обертання 1 потрібно змінити кадр на 99-й. Так, давайте спочатку збережемо. Ну, а нам, по ідеї, потрібно було б замінити на 111-й. Ну, але насправді у нас нічого не зміниться тут, тому що в нас дані фігури накладаються і все буде добре. Я краще змінювати не буду, тому що коли я буду змінювати, наші параметри анімації також насправді можуть змінитися і все улетіти. Тому я просто навіть не буду ризикувати. Отже, з шаром фігура все. Тепер створюємо ще один шар. Натискаємо на ось цю кнопочку «Вставити шар». Називаємо даний шар число. Тепер переходимо на 13-й кадр шару число. Так, програма не реагувала, вже здалося, що фігура зникла. На 12-му кадрі у нас вже повністю з'явилася фігура. Через це ми переходимо на кадр 13 шару число. Тепер вибираємо 13 кадр. І на цьому кадрі намалюємо деяке число, саме четвірку. Отже, вибрали 13 кадр. 13 кадр на шарі число. Вибираємо олівець, кольорну палітру. Так, давайте намалюємо її синім кольором. І малюємо четвірку маленьку десь по центру. Так, давайте верну.
Зменшу товщину, менша тоді цифра вийде. Ну, нехай така і буде. Тепер вибираємо стрілочку, виділяємо всі елементи нашої цифри. Потрібно домалювати ось так. І групуємо це. Натискаємо кнопку «Групувати», згрупувати об'єкти. Так, це вже як один об'єкт розпізнається. І тепер для даної четвірки, пам'ятаємо, що виділений 13 кадр, додамо анімацію. Додаємо анімацію масштабування, називаємо її збільшення. Створюємо її, вибираємо четвірку. Початковий кадр буде 13, а кінцевий якраз буде 100. Коефіцієнт масштабування встановлюємо 1,25. Тобто настільки буде велика четвірка. Хоча я, можливо, її менший поставлю. Мені здається, 25 буде забагато для мого випадку. А кількість ітерацій встановлюємо 13. Тобто протягом 13 кадрів воно буде збільшуватися, а потім до 100-го кадру дана цифра буде в цьому збільшеному вигляді відображатися. Створюємо анімацію. Переходимо в програвач. Ну, можна було б ще зменшити. Нехай так і буде. Тепер нам потрібно, щоб ще ось ця цифра в кінці зменшувалася. Переходимо на 113 кадр для шару число.
Переходимо на 100-й кадр для шару число. Бачите, на 101 кадрі вже даної цифри немає. Отже, в нас збільшилось. Перебуває так, а тепер зі 100-го кадру ми будемо його зменшувати. Якщо точніше, 101-го нам потрібно зменшувати. Знову вибираємо анімацію масштабування. Називаємо тепер вже її зменшення. Вибираємо четвірку. Так, а що це у нас? А у нас це те, що ось це число потрібно було додати до бібліотеки. У зв'язку з тим, що я його не додав, прийдеться мені зараз малювати по-новому. Шкода, що не додав. Попробуй тепер його вгадай. У відео я напишу потім, що потрібно буде його додати, щоб вам не потрібно було вже так викручуватися. Так, отже, підібрав правильну товщину, колір той самий. Я просто його обвів. Тепер групуємо і додаємо. Хай все-таки буде в бібліотеці. Ну і тепер вибираємо 100-й кадр, анімація масштабування, називаємо зменшення.
Вибираємо четвірку, задати властивості. І у нас від 100-го кадру до 112-го. Тепер ми вже зменшуємо. Через це у нас ось тут має бути коефіцієнт менше одиниці. А от кількість ітерацій встановлюємо 13. Тут у нас кадрів 13, то і тут 13. Так, зберігаємо. Так, досить непогано ще й вийшло. Я намалював другу четвірку. Маю на увазі. Так, ще разок. Так, все добре, здається. Тут також сказано змінювати 100-го кадру на 99-й. Ну, але я це робити не буду. Раніше пояснюю, чому саме. Ну і тепер залишилося зберегти. Ну, по-перше, зберігаємо це як проєкт TupiTube. Ну і тепер зберігаємо як послідовність зображень. Для цього вибираємо експорт. Якщо ми хотіли б зберегти як відео, то вибирали б експортувати проєкт формати відео, відео MP4. Ну і далі нам потрібно як послідовність зображень PNG. Натискаємо далі. Далі. Називаємо номер 4. Ну і де саме зберігаємо? Для цього створимо окрему папку, тому що там буде послідовність зображень, а цих зображень буде по кількості кадрів. Встановлюємо прапорець «Увімкнути прозорість тла» і натискаємо «Експортувати». Так, це вже можна закрити. Відкриємо папку. Бачите, справді послідовність зображень. Як не відео хочете, можете зберегти ще як відео. Давайте відкриємо. Ну і коли я прокручую колесико миші, бачите, це у нас як анімація. Ну, це у нас для даної практичної роботи так потрібно зробити, як послідовність зображень. Назад беру.
Можна було б зробити зразу як відео і на цьому залишити. Ну і на цьому практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!